Пресвітлого, дай Боже, благодатного і мирного дня суботи. Ми з Женькою так шукали смирічки якісь так на фоні задньому у Мукачеві, що зупинилися на Тячівщині, а саме в Усть-Чорній. Уявляєте? Взагалі Тячівський район один із найбільших в Україні. Ми зайшли, зайшли, заїхали в гори майже на сто кілометрів. І сьогодні навчає нас хтось із старших, і як не дивно, така гра слів, навчає нас Джеймс Уолдс. Ні, тут Олдс, ні, Джеймс, ой, Джеймс старий. Снігу так багато, що лед, ледве витримую, все в снігу. І е, виявляється, він там ще з одним вуйком, вченим, по, е, які вивчали мозок, попросту кажучи, то робили експерименти, такі трошки варварські експерименти на щурах, але добре, що хоч не на людях. Вони щурам в мозок вживляли такі спеціальні електроди, але вживляли у ті ділянки мозку, які відповідають за наше задоволення. От знаєте, коли ми щось робимо і маємо з того втіху. Не знаю, наприклад, такі маленькі якісь радості. Там, не знаю, вип'єш стакан вина і тішишся. Подивився два-три сезони серіалу турецького і тішишся. Щось там, не знаю, відпочив, поспав і тішишся. І оце відчуття утіхи, оце відчуття задоволення, вони стимулювали через ці електроди у щурів. Але що сталося? Вони зробили так для деяких щурів, зробили клітки, у яких поставили кнопки, де щурі самі могли нажимати на ці кнопки. І ви розумієте, щур нажав на кнопку, і йому файно. Знову нажав на кнопку, і йому файно. Ми недавно з вами говорили про те, що варто себе нагороджувати час від часу якимось невеликими приємностями. Власне, аби цей дофамін, це гормон щастя і інші гормони щастя переживати, аби себе самого по, по плечу похлопати, молодець, ти зробив це. Але коли вони зробили це з щурами, то відбулося щось страшне. Відбулося щось страшне. Чого? Е, щурі ні на що більше не реагували. До, до них запускали самок, до самців. Не цікавлять самки. Давали їм їсти, їжа їх не цікавить, вода їх не цікавить, нічого їх не цікавило. Їх цікавило лише нажимати. І, і було так, що вчені зафіксовували тисячі нажимань на кнопку протягом години. Протягом години. І їм цікаво було за, за цим усім спостерігати. І що ви думаєте? Щурі поздихали. Щурі поздихали без їжі, без води, без спілкування з іншими. Взагалі ні, ні на що більше не реагували, лише нажимали на цю кнопку. Бо нажмуть на кнопку файно, нажмуть на кнопку файно. І мене так все злякало, бо це всякі до, дофаміни, ендорфіни, якщо я не помиляюся, всякі гормони щастя, які ми отримуємо.
Через гортання у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці. Вчора там нам малі говорять, каже, уявляєте, наша бабка постійно сидить у Тіктоці. Ну, нема чим хвалитися, коли наша бабка, дідик, наше вуйко лише в Тіктоці сидить. А чому? Бо це дешевий дофамін. Як стають швидко алкоголіками? Бо це дешевий дофамін. Як люди застрягають у, у фільмах, у серіалах? Виявляється, у цих подразників сьогодні психологія нараховує понад тисячу, які, не контр... якщо ми їх не будемо контролювати, то вони нас узалежнять. Вони зроблять нас рабами. Уявляєте, файні речі, непогані речі, які нам даровані для нас, для здоров'я, для підкріплення, для, для утішення. От ми, ми нажимаючи цю кнопочку тисячі разів протягом години, просто ми, ми, ми рухаємося до смерті. Ми прискорюємо свою смерть. Уявляєте? І це так страшно. Ці, ці експерименти, результати цих, цих експериментів потім використали декілька таких письменників, фантастів для своїх творів. Бо вони можуть натякати на те, а що би було з нами? Що би було з нами, з людьми? Якби нам так встромити десь там голову у ті області, які відповідають за виділення гормону щастя, якісь електроди, і дати нам пульт, то ми б лише цей пульт нажимали і, і більше нічого. Нащо? Я задоволений, нащо мені їсти? Я задоволений, нащо мені пити? Нащо мені кудись ходити? Нащо мені робота? Нащо мені діти? Нащо спілкування? Нащо соціум? Нащо природа? Уявляєте? І тоді смерть. І тому виявляється, що і таке задоволення треба собі дозувати. Порційно, небагато, і воно має бути натурально, скажімо так, гармонічно. Бо якщо ні, то ми просто як ці щурі. Ми себе до смерті будемо задовільняти. <laughs> Ми себе задовільнимо, як щурі, до смерті. Ого! Тому пильнуймо себе, будьмо зрілими, покажімо і собі, покажімо людям довкола, покажімо в кінці кінців Богові, що ми хочемо бути не просто щурами. Ми хочемо бути не, не просто якимось піддослідними невідомо ким, але ми хочемо бути свідомими людьми, свідомими братами і сестрами, свідомими дітьми Божими, які живуть і обрали це життя для, для того, аби ну, зростати, а не навпаки деградувати. Тому зростаймо крок за кроком, пильнуймо свої маленькі винагороди і не ставаймо, як ці щурі, наркоманами гормону щастя, наркоманами винагороди. О, тікаймо від цього, борімося, але нехай нагорода буде для нас благословінням час від часу. Будьте благословенні, бережіться і зростайте. Майтеся файно і мир вам!